Я хочу тебе спитати, що було б, якби Авраам сказав: «Я такий крутий, я з Богом напряму, навіщо мені цей первосвященик?» Що було б, якби я сказав: «Та я такий класний, навіщо мені церква, я з дитинства Бога чув, він мені обрав дружину». Що було б у моєму житті? Крах та розруха. Ісус Христос неодноразово наводив Авраама як приклад Божому народу і говорив: якби ви були дітьми Авраама, ви чинили б діла Авраамові. Але ви діти диявола, тому що не чините за прикладом батька віри. Апостол Павло навчав, що Ісус – первосвященик навіки за чином Мелхиседека. Отже, якщо ми діти Божі, то чинимо так, як чинив отець віри, Авраам. Якщо він приніс десятину Мелхиседеку, повинні й ми. Наш первосвященик – Ісус, церква – Його дім. Кожна людина, кожна нація потребують Дома Божого і первосвященика, тому що первосвященик – це завіт, це договір з Богом, це доступ до Бога в нашому житті. Первосвященик і церква – це громадянство на небі. Сьогодні люди хочуть бути громадянами Америки, Швейцарії, Німеччини. Хтось хоче їхати кудись туди, де краще життя. Так от, Бог дав час, щоб кожна людина могла прийняти громадянство неба. І коли настане його час зустрітися з вічністю, піти не в пекло, а в рай на небеса. Вибір ми робимо самі. Але без завіту, без первосвященика, без дому Божого це нереально. Підпишіться на канали Салтаненко і напишіть нам, якщо ви хочете щодня пізнавати Бога, вивчати Біблію і бути в завіті з Господом. Нехай Бог благословить вас.